Голда готовність. По закриттю даної свічки голда відкривається вверх одну хвилинку. Відкрився. Голда відкрився вверх одну хвилинку. Чекаємо на відпрацювання. Як в нас голда тут закриється. Лінас, Лінас. Дякую, друже, за підказку. Голда дуже хороша ситуація. Ми зайшли і пробуємо її відпрацювати. Маю надію, знову ж таки, що все відпрацює. Було би круто. А, і там ще Діма Гмула, бачу, теж написав голда. Дякую, друже, за підказку також. Ви обоє написали. Ну що, будемо зараз забирати сьомий плюсик. Ще плюс, загалом два плюси. Супер. Будемо забирати сьомий плюсик. Доволі непогано, насправді. От як на перший стрім. Ви знаєте, мені подобається. FedEx. FedEx виглядає непогано, можна одразу готувати FedEx, але я би просто чекав вище. Голда максимально жирно відпрацьовує, подивіться. Залишається буквально 3 секунди до закриття. З любих точок входу забираємо плюс. І пишіть плюсики в чат, хто зайшов по цій ситуації.